Ми прочекали два, дві години на жарі, на сонці.
Навіть більше.
Коли сказали, сообщили де-то, так вони ніхто не приїхав і не прийшов. Ні руководство, ні копачі, ніхто так і не було. Поки ми не позвонили і не знайшли з других вообще копачів, не ті, що не до цього кладбища ніякого співвідношення не мають. І котра година вже, і ми ще до сих пор на кладбищі. Тільки-тільки похоронили нашого героя.
А тело погибшего все это время лежало в кат- катафалке.
Наш, так само наш герой у катафалкі, на сонці, на жарі.
Хіба він не заслужив?
Він заслужив.
Ми хотіли брати лопати і дайте нам лопати. Ми хотіли брати лопати і самі копати.
Ми б самі копали. Ми вже самі б копали.
Хіба він не заслужив, щоб його по-настоящему похоронили? Ну як так? Ну спасибо, воєнкомат все для нас зробив, все. Ну як так?
Воєнкомат, до, співвідно, до воєнкомата ніяких питань, до воєнкомата питань
Якби ми знали, що нема тут ями, ми б самі рили і з утра ще.
А до кого є питання?
ніяких немає. Є питання до хтось є на цьому кладбищі взагалі?
До начальника кладовища, чи, чи як його?
А до, до адміністрації кладбища, я так
Кроме, крім, крім
Так.
понимаю, да?
упокоєних, є взагалі тут хтось или немає?
І хто за це все відповідає?
Я так розумію, що тут більше нікого немає, кроме коли все просто на нас лягло і все, ну так, все своїм, виходить, трудом, ніхто нічого до героїв ніяких співвідношення, я так поняв, на цьому кладбищі немає.
І це дуже хамське відношення до Героя України, який героїчно загинув. Тому я хочу, щоб тут щось зробили з цим, тому що невідомо, скільки ще таких ситуацій може трапитись.
Щоб у нас був мир в нашій країні. Сьогодні з нами, завтра з другим героєм, з третім, з четвертим. Так не має бути.